У цей День пам'яті колектив нашого закладу дошкільної освіти об'єднується в серцях та думках з родинами загиблих героїв Небесної Сотні. Їхні подвиги наповнюють наші серця патріотизмом і визнанням ціни волі. Спільно вшановуючи їхню пам'ять, ми покликаємо всіх долучитися до збереження і розвитку нашої незалежної та вільної України. Нехай кожен день нагадує нам про наш обов'язок бути гідними спадкоємцями їхнього героїзму. Спільно ми сильна нація, спроможна змінювати світ на краще. Слава героям! Слава Україні! Життя продовжується, біль згасає, притупляється. Але ми все пам'ятаємо. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Героям слава, вписано у серці. Вшановуючи пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, пропонуємо вам акцію «Янголи пам'яті».